Ще раз вітання. Дивіться, як хорошо сонце зійшло. Бачите, як воно хорошо світить. Це буде доповнення до того відео, яке було про квіти. Деякі лайфхаки я вам ще не сказав і не показав. Щоб зрозуміти, яка мова буде в цьому відео, потрібно подивитися те. Дивіться, квіти стояли там. Я їх зараз поміняю місцями. Туди поїдуть поки помідори і перці, оскільки бачите, скільки туди сонця попадає. Набагато більше, да? А квіти поки складуться в цю тінь, оскільки вони вже такі досить дорослі. Досить дорослі. А помідори і перці тільки посходили і їм треба більше сонця, щоб вони не повитягувались, то під час поливання я їх вже заодно поміняю місцями. Як я це роблю? Поливаю, тобто я вийняв касети звідси, поставив ось тут, поливаю, а тоді вже собі перекладаю місцями, куди що потрібно. Але ще хотів поділитися одним лайфхаком корисним, таким, згодиться всім, не тільки квіткарям. Дивіться, можна що, садити в касету, накупити, поїхати там розміняти останніх 100 баксів, накупити поддончиків для касет, або піти іншим шляхом. Взяти ось такий стрейч. Дивіться. Видно, не видно, зараз в тінь трошки пересунуся в тінь, покажу в тіні. Значить, як його робити? Перед тим, як воно сходить, я його, ну, після посіву запаковую в стрейч. Тобто розкладається стрейч, ставиться касета і другим кінцем замотується туди. Получається, що вона повністю в стрейчові. Після того всього, як воно вже починає сходити, розмотую назад. Получається кусок стрейча ось такий здоровий. Касету ставлю я посерединці, починаю скручувати. Бачите як? Просто два кінці в кучку, починаю скручувати, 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 а тоді зав'язую на вузлик. Получається такий собі імпровізований, самий дешевий поддончик. З одної сторони і з другої. Таким способом я вже користуюся дуже довго. І що я вам скажу? Ще поки не видно. Не видно, але через деякий час певний, це ми так все робимо. І перці, і помідори, все так замотуємо. Ну, все, що замотується стрейчем для пророщування, все тоді замотується, розмотується і замотується ось такий поддончик. Під час поливу, ну так як зараз, наприклад, це воно відбувається в будинку. Да? Щоб не капала лишня вода, Це вже плюс, тому що вся вода тоді збереться ось тут. І плюс, в міру підсихання, коли підсихає касета, якась волога там є, і воно відчуває цю вологу, і коріння розвивається, і вже починає рости. Вже якщо довше росте, то вже аж звідси видно так реально багато коріння. А виймати його тоді так само дуже хорошо, воно виймається з корінням. Це дуже хороший лайфхак. Тобто касета не пересихає, а корінь розвивається десь туди далі, шукає собі вологу. От. Також щодо поливу. Дивіться, перша поливка була це марганцівка, це як воно тільки-тільки зійшло. Ось десь такому, де це ти? Десь в такій фазі, якось це. Це поливав я перший раз марганцівкою, може навіть менше. Марганцівку я поливав всього два рази, десь там в період через, може, з тиждень. Ну, дуже такою слабенькою, не дуже концентрованою. І це вже зараз я поливаю, сидю от і поливаю залізним купоросом. Це буде перша поливка залізного купороса. Як часто поливати, це вже залежить від того, який стан квітів. Якщо вони в гарному стані, да, без ознак хвороб, там раз в 10 днів можна його поливати. Якщо видно, що там ознаки хвороби, можна там чуть-чуть частіше, там через 7 днів, через 5 днів, але не переборщити, саме головне, з дозіровкою. От, можна полити через 5 днів. А якщо все нормально у вас, я поливаю там раз в 10 днів, це можна його поливати. І практично аж до цвітіння, періодично, там раз вже тоді можна його не так часто, там раз в 10. Ну, взагалі воно виходить в житті, як виходить. Не чітко там раз в 7 днів, буває раз в 10 днів, раз в 15, це там вже залежить від того, чим ви зайняті, помімо цього всього. От. І вже тоді, як вони пересадяться, вже як вони будуть ось такі більші, вже як почнуться кущитися, там підуть вже інші добрива для поливу. Є там спеціальні такі, я потім про це все буду розказувати. Ще раз хочу звернути вашу увагу, як світить сонце. Дивіться, сонячні промені, куди попадають, бачите? І дзеркало, воно його відбиває. Зараз я покажу ще один приклад. У мене ще є одне старе дзеркало. Дивіться, от в ту тінь. Бачите? Різницю бачите? Зараз ще таку візьму. От дивіться тінь.
Наскільки, да, різниця? Зараз покажу ще раз. Бачите, яка різниця? Це все нам дають. Дивіться. Навіть тут по цьому. Бляха, впала. Це все дають дзеркала. От. Також ще в мене є ось така річ. Така річ, оцей утеплювач дзеркальний. І фольга. Я фольгою також накриваю. Є ось такий рулон фольги, накривається зверху. На день я його, звичайно, знімаю, тому що коли сонячний день, дуже хорошо промінь ще й через верх, а так воно, як фольга тут лежить, чи утеплювач, то воно забиває. На день то я його знімаю. Вже як сонце починає сідати, то тоді воно використовується краще. Бляха, муха. Оце то я дав тільки що наступив на сітку.